Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Дональд Вестлейк. Наймиліша людина у світі. Перш ніж відкрити, я пригладила волосся перед дзеркалом у передпокої. Волосся було в мене сиве і падало на лоб. Я поправила блузку, зробила глибокий вдих і відчинила двері. Там стояв добре вдягнений, привабливий чоловік років 30 з портфелем у руках. Помітно було, що він трохи розгубився. Він знову подивився на номер квартири, перевів погляд на мене і сказав: «Вибачте, мені потрібна міс Діана Вілсон». «Так, будь ласка, проходьте», – відгукнулася я. Він окинув мене поглядом і перепитав: «Вона там?» «Діана Вілсон – це я». «Ви Діана Вілсон?» Він навіть поперхнувся. «Так, я». Діана Вілсон, яка працювала з містером Едвардом Каннінгемом? Саме так. Я зобразила на обличчі смуток. Така трагедія. Він був наймилішою людиною. Містер Каннінгем, я маю на увазі. Мій гість прокашлявся, намагаючись узяти себе в руки. Так, звісно, сказав він. Ну, міс Вілсон, моє прізвище Фрейзер, Кеннет Фрейзер. Я представник Трансконтинентальної страхової асоціації. О, ні, я вже застрахована, дякую вам. Ні, поспішно вимовив він. Прошу вибачення, я не пропоную вам страховку. Я веду розслідування за дорученням моєї компанії. Ну, всі так кажуть, а варто їм зайти. Їм одразу хочеться щонебудь продати. Пам'ятаю, один молодий чоловік з енциклопедією клявся й божився, що просто проводить дослідження і що ніколи не... Міс Вілсон, Фрейзер був налаштований рішуче. Я запевняю вас, що не збираюся нічого вам продавати. Я тут не для вашої страховки, а з приводу страховки містера Каннінгема.
О, про це я нічого не знаю. Я лише вела документацію з нерухомості в його офісі. Про свої особисті справи він дбав сам. Міс Вілсон. Він запнувся, оглянув передпокій і запитав: нам обов'язково вести розмову тут? Ну, я не думаю, що нам є про що говорити, відповіла я. Зізнатися, все це мене забавляло. Міс Вілсон, нам є про що розмовляти, вимовив він із натиском, поставив портфель і витягнув гаманець. Ось моє посвідчення. Я подивилася на ламіновану картку, дуже солідну, з купою різних написів і фотографію Фрейзера, який мав досить безглуздий вигляд, треба сказати. Я не буду ні продавати вам страховку, ні розпитувати вас про подробиці особистих справ містера Канінгема. Обіцяю. Тепер можна мені ввійти, промовив він. Здається, настав час закінчувати ці безглузді ігри. Я зовсім не збиралася виводити його з себе. А то він розсердиться, а це погано. Довелося мені поступитися. Ну, добре, можете зайти, але пам'ятайте, що ви пообіцяли. Ми пройшли в вітальню, і я запропонувала йому присісти. Він подякував і сів, хоча і не дуже впевнено, можливо, через поліетиленовий чохол на дивані. До мене заходять час від часу племінниці, пояснила я. Тому я й прикрила всі меблі. Діти ж, ви ж розумієте? Ну, зрозуміло, відповідав він, озираючись на всі боки. Думаю, що й взагалом вітальня справила на нього гнітюче враження. Його можна було зрозуміти. Кімната закарбувала природним чином характер міс Діани Вілсон з її чохлами для меблів, серветочками на столиках, квітами в керамічних горщиках, вікнами з жалюзі та ще зі шторками та з портьєрами, з загальним духом надмірної охайності, як у дитячих книжках про мускусного щура. Зробивши вигляд, що не помічаю його збентеження, я сіла на стілець біля дивану, смикнула фартух і промовила: «Так, містере Фрейзер, я вся увага». Він відкрив свій портфель, подивився на мене і вимовив: «Міс Вілсон, це може до певної міри стати для вас несподіванкою. Не знаю, чи було вам відомо про зміст поліса містера Канінгема, власником якого були ми. Я вже сказала вам, містере Фрейзер, що я...
Ну, так, звісно, заквапився він. Я не повинен питати. Так от, у містера Канінгема було три поліси різних видів, і всі вони автоматично набувають чинності після його смерті. Упокой, Господи, його душу, сказала я. Ну, так, природно, але так чи інакше, за ними передбачається 125 тисяч доларів. Нічого собі. І з подвійною компенсацією внаслідок нещасного випадку, продовжував він. Тобто загалом виплаті підлягають 250 тисяч або чверть мільйона доларів. Господи, ніколи б не подумала. Фрейзер уважно на мене подивився. І єдиний одержувач цього ви, підсумував він. Я посміхалася, наче очікуючи від нього продовження. Потім вираз мого обличчя почав змінюватися, немов сенс сказаного тільки почав до мене доходити. Рука моя поповзла до горла, до краєчка комірця. Я? Прошепотіла я. Ні, містере Фрейзер, ви, мабуть, жартуєте. Ні, трохи. Лише місяць тому містер Каннінгем замінив одержувача зі своєї дружини на вас. Неможливо повірити, пробурмотіла я. Утім, це так. І оскільки містер Каннінгем помер під час пожежі у своєму офісі, і оскільки йдеться про досить значну суму, для того, щоб перевірити всі обставини, компанія мала надіслати співробітника-інспектора. Такі правила. Мені слід було нарешті перевести дух. Я зітхнула і вимовила. Ось чому ви так здивувалися, побачивши мене. Він боязко посміхнувся. Відверто кажучи, так. Ви ж очікували побачити чарівну молоду особу, чи не так? Когось, із ким містер Каннінгем міг би мати зв'язок. Подібне спадало мені на думку. Він усміхнувся винувато. Прошу вибачення. Нічого страшного, відповіла я і усміхнулася йому у відповідь. Чудово, він прийшов сюди з вельми упередженою думкою і відчуттям, що щось тут не так. Тепер цю упередженість відкинуто, і в нього залишилося просто відчуття незручності. Йому захочеться якнайшвидше закінчити цю справу, щоб не згадувати більше про свою помилку і про те, як по-дурному він поводився, коли я відчинила двері.
Як я й припускала, він одразу поквапився, почав діставати ручку і папери з портфеля, примовляючи: "Містер Каннінгем ніколи не повідомляв вам про свій намір". Боже мій, ні. Я й працювала в нього всього 3 місяці. Так, я знаю, це нам і здалося дивним. Ох, бідна його дружина, запричитала я. Може, вона ним нехтувала, але. Нехтувала? Ну, бачте, я зобразила збентежений вигляд. Не слід мені говорити про неї погано. Я її і не бачила. За 3 місяці моєї роботи вона жодного разу не зайшла в офіс до містера Каннінгема і навіть не телефонувала йому. І з його слів. Яких слів, міс Вілсон? Давайте залишимо це, містере Фрейзер. Тієї жінки я й не знаю, а містер Каннінгем мертвий. А ми тут сидимо і пліткуємо за їхніми спинами. Отже. Однак же, міс Вілсон, він дійсно залишив вам страховку. Він завжди був наймилішою людиною, ну просто дивовижною. І як він. Я зобразила повне здивування. Ви вважаєте, у нього були негаразди з дружиною? Запитав Фрейзер. І стосунки настільки зіпсувалися, що він вирішив замінити одержувача страховки. Озирнувся, побачив вас, ну і так далі. Він завжди був до мене дуже добрим. За той короткий термін, що я його знала, він завжди залишався справжнім джентльменом і найделікатнішим із людей. Фрейзер глянув на свої записи і пробурмотів під ніс. Ну, що ж, можна і цим усе пояснити. Дивно, звісно, але. І він знизав плечима. Зрозуміло, тут не знижиш плечима. Тепер, коли він відкинув упередження, треба було залишити його на деякий час подивуватися на самоті, а потім швиденько запропонувати якусь гіпотезу. І він схопиться за неї, як потопаючи за соломинку. Містер Каннінгем дуже не ладнав із місіс Каннінгем і в нападі ревнощів або з помсти замінив одержувача страховки, вибравши для цього міс Діану Вілсон з середнього віку пані, яку він нещодавно прийняв на роботу на посаду секретарки. Як лаконічно висловився містер Фрейзер, дивно, звичайно, але.
Просто не знаю, що вам і сказати, вимовила я. По правді кажучи, містере Фрейзер, я сама не своя. Ну, це зрозуміло, чверть мільйона на дорозі не валяються. Справа навіть не в грошах, сказала я, а в тому, яким чином вони мені дістаються, містере Фрейзер. Я ніколи не була багатою, і оскільки заміж не вийшла, мені завжди доводилося самій про себе піклуватися. Але я хороший секретар, тямущий працівник і розпоряджалася своїми грошима, я б сказала, мудро і економно. Чверть мільйона, як ви кажете, це купа грошей. Але мені не потрібна купа грошей. Я б воліла, щоб містер Каннінгем залишився живий. Ну, зрозуміло, кивав він, і було видно, що він вірить кожному моєму слову. Я рушила далі. І ці гроші, продовжила я, безсумнівно, мали відійти його дружині. Просто не можу повірити, що містер Каннінгем здатний на таку жорстокість. Ну, можливо, він згодом змінив би свою думку, охолонувши, припустив Фрейзер. Адже він ухвалив рішення всього за 3 тижні до того, як покинув нас. Упокой, Господи, його душу. Ще одне запитання, міс Вілсон, сказав він, і я вас залишу в спокої. Та заради Бога, містере Фрейзер. Щодо містера Роша, колишнього партнера Каннінгема, здається, він кудись переїхав, і ми не можемо його знайти. У вас немає його нової адреси? Ні. Містер Рош залишив справу ще до мого прийому на роботу. Фактично, містер Каннінгем найняв мене, тому що містер Рош пішов і виникла необхідність мати постійного секретаря в офісі. Зрозуміло. Ну що ж, Фрейзер заштовхав свої речі до портфеля і піднявся. І тут продзвенів дзвінок. Вибачте, сказала я, пішла в передпокій і відчинила двері. Вона увірвалася до мене, немов ураган, відштовхуючи мене і кричачи: «Де вона? Де ця повія?» Я пішла за нею у вітальню, де Фрейзер здивовано дивився на жінку, яка продовжувала вимогливо запитувати, де вона. «Мадам, прошу вас», – звернулася я до неї, – «це взагалі-то мій будинок». «Ось як!» – вона стояла переді мною, руки в боки. «Ну, тоді ви мені скажете, де ця дамочка Вілсон?» «Хто?» «Діана Вілсон, маленька шльондра. Я хочу...»
Я Діана Вілсон, перервала її я. Вона стояла з відкритим ротом, ошелешено дивлячись на мене. Підійшов Фрейзер, злегка посміхаючись. Вибачте, міс Вілсон, звернувся він до мене. Я, здається, розумію, що сталося. І, повернувшись до відвідувачки, запитав: Ви місіс Каннінгем, чи не так? Жінці, яка все ще стояла з відкритим ротом, вдалося кивнути. Фрейзер, представившись, звернувся до неї. Я зробив ту саму помилку, прийшовши сюди і очікуючи знайти якусь хижачку. Але ви самі можете бачити. І жестом він вказав на мене. О, прошу мене вибачити. Місіс Каннінгем обернулася до мене. Цій ефектній дамочці було далеко за 30. Я зателефонувала до страхової компанії, і коли вони сказали мені, що Ед залишив усю суму вам, я, звісно, подумала, ну, ви розумієте. Люба, відповіла я, все ж, сподіваюся, ви не думаєте? О, зовсім ні. Вона посміхнулася і потиснула мені руку. Про вас важко таке припустити. Місіс Каннінгем, запитав Фрейзер, ваш чоловік не повідомляв вам, що змінив одержувача? Ні, звісно. Вона раптом спалахнула. І ваша компанія теж. Вони повинні були повідомити мене негайно. Мадам, процідив крізь зуби Фрейзер, клієнт має право призначати одержувачем будь-яку особу, і компанія не зобов'язана інформувати кого-небудь, що... О, все гаразд, сказала я, мені не потрібні гроші. Я з радістю розділю їх із місіс Каннінгем. Міс Вілсон, цій жінці ви нічого не винні, перебив мене Фрейзер. Гроші за законом і по праву ваші, як і було заплановано. Він стояв за мене горою. Тепер настав час змусити його пом'якшити своє ставлення до місіс Каннінгем. Але з бідною жінкою обійшлися огидно, заперечила я йому, абсолютно несправедливо. Вона була одружена з містером Каннінгемом протягом скількох років? 12, відповіла та, 12 років. І, впавши на диван, почала плакати. Ну, стала я її втішати. Що ж мені робити, голосила вона. У мене ні грошей, нічого. Він мені залишив одні борги. Мені його навіть пристойно поховати нема на що.
Ми все зробимо, запевняла я її. Не турбуйтеся, ми все влаштуємо. Поглянувши на Фрейзера, я запитала, скільки часу знадобиться, щоб отримати гроші? Ну, ми ще не обговорювали, як їх вам отримувати. Частинами чи одноразово, сказав він. Зазвичай місячні виплати. Одноразово, сказала я. Адже така має бути тяганина. А в мене старший брат-банкір у Каліфорнії. Він дізнається, що потрібно зробити. Ну, якщо ви так хочете. Він подивився на місіс Каннінгем, усе ще сумніваючись у ній. Ця бідна жінка мене не обдурить, містере Фрейзер, запевнила я його. При цьому місіс Каннінгем із сумним схлипом схопилася за хустку. Я зателефоную братові і попрошу його прилетіти негайно. Він для мене все зробить, додала я. Гадаю, підсумував Фрейзер, якщо ми поквапимося, ви зможете отримати гроші через кілька днів. Я зв'яжу брата з вами. Чудово. Він нерішуче взявся за портфель. Місіс Каннінгем, ви йдете? Може, вас кудись підкинути? Нехай вона тут трошки прийде до тями, запропонувала я. Я їй приготую чай. Дуже добре. Він неохоче попрямував до дверей. Я проводила його, і, йдучи, він шепнув мені: «Міс Вілсон, зробіть мені послугу». «Звичайно, містере Фрейзер. Обіцяйте мені нічого не підписувати до приїзду вашого брата». «Обіцяю», зітхнула я. «Ну, добре. У мене тепер залишилася остання справа і кінець. Містер Рош, ви маєте на увазі? Так, якщо я його знайду, я з ним поговорю. Хоча навряд чи це тепер необхідно». Посміхнувшись, він розпрощався і відбув. Я зачинила двері. Це добре, що він не бачить особливої потреби розмовляти з Рошем. Переговорити з ним йому було б важко. Роша зараз належало б поховати під ім'ям Едварда Каннінгема, оскільки обвуглені рештки в згорілому офісі було впізнано так. Чи став би Рош дійсно розкручувати цю справу про розтрату, як він кричав? Ну, тепер це питання суто риторичне, хоча 3 місяці тому він мене добряче притиснув і змусив скласти такий відчайдушний, але й доволі таки хитромудрий план, щоб вибратися з усієї цієї метушні.
Єдиною проблемою було, чи збережеться заморожене тіло протягом 3 місяців, необхідних для підготовки, але пожежа дала змогу її вирішити. У вітальні вона піднялася з дивана і запитала, що це за нісенітниця про брата в Каліфорнії. Плани змінилися. Я була надто вже невинна, а ти надто вже нехороша. Без брата Фрезер міг би тут крутитися і нав'язувати свою допомогу, а інша, міс Вілсон, має повернутися з Греції за 2 тижні. Це все добре, сказала вона, але звідки ж з'явиться цей брат? Ти ж знаєш, у неї, у справжньої міс Вілсон, тобто, нікого немає. Знаю. Це одна з головних причин, чому було найнято міс Вілсон, крім нашої з нею спільної схожості. Той факт, що в неї немає родичів, дав нам можливість спокійно використовувати її квартиру на час мого перевтілення. Ну, так що ж, запитала моя дружина, як ти обійдешся з братом? Я стягнув сиву перуку і з величезним полегшенням почухав голову. Братом стану я, сказав я. Між нами вражаюча фамільна схожість. Ти просто унікум, Еде, похитала вона головою. Таких більше немає. Так уже, відповів я, наймиліша людина. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.